Вивчаємо дні тижня. Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці – субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Запам'ятай: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Споконвіку так ведеться, перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий і чому це він такий? Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю.